Ти точно чув про алгоритми і знаєш, що це. Ну, або думаєш, що знаєш. На перший погляд, це здається чимось простим і навіть очевидним. Кожен, хто слідував кулінарному рецепту, збирав меблі за інструкцією або розв'язував математичну задачу, вже використовував той чи інший алгоритм. Більшість з вас чули про алгоритми рекомендацій в соціальних мережах, а програмісти, можливо, згадають сортування або пошук найкоротшого шляху. Здається, відповідь очевидна. Алгоритм – це послідовність дій, яку можна виконати для досягнення певної мети. Але чи все так просто? Що якби я сказав вам, що алгоритм є чимось іншим, і ви, скоріш за все, не зможете дати йому вичерпного та чіткого визначення? Скажу більше, дати математично строге визначення алгоритму не може ніхто, і є серйозні підстави вважати, що ніхто і ніколи не зможе. Проте існує одна хитрість, яка виводить з глухого кута. Спробуємо розібратися детальніше і почнемо з головного. Чому алгоритм – це не послідовність дій? Коли алгоритм характеризують таким чином, це не зовсім коректно, оскільки далеко не кожен з них можна напряму виразити через таку послідовність. Проте від того вони не перестають бути алгоритмами. Щоб зрозуміти, розглянемо приклад, де алгоритм – це не лінійне покрокове рішення, а скоріше набір правил, які визначають поведінку системи. Уяви собі систему рекомендацій на Netflix або YouTube. Її головна мета – запропонувати фільм або відео, які найбільше відповідають твоїм вподобанням. Традиційне розуміння послідовності дій тут не застосовується, система не виконує фіксовану серію кроків для кожного користувача. Натомість її робота базується на складному комплексі правил, які постійно взаємодіють та адаптуються. Ось кілька прикладів таких правил. Якщо ти часто дивишся наукову фантастику, система запропонує тобі більше фільмів цього жанру. Якщо користувачі, схожі на тебе, дивилися фільм X, система порекомендує цей фільм тобі. Враховується час доби. Ввечері пропонуються довші відео, вдень коротші. Часом система пропонуватиме щось нове або нетипове, щоб розширити твої смакові вподобання. Ці правила не виконуються у строгій послідовності, вони можуть працювати паралельно або активуватися динамічно, залежно від ситуації та вхідних даних, таких як історія переглядів користувача, його оцінки, поведінка інших користувачів і тому подібне. Система безперервно аналізує нові дані та переоцінює свої рекомендації. Якщо твої вподобання змінюються, наприклад, ти починаєш дивитися новий жанр, ці правила миттєво адаптуються і рекомендації змінюються відповідно. Такий алгоритм не має кінцевого кроку, після якого він завершує свою роботу. Він функціонує безперервно, постійно адаптуючись до твоєї поведінки. Таким чином, у цьому випадку алгоритм – це не лінійний перелік інструкцій, а динамічна система, що керує складним набором правил. То що ж таке алгоритм?
Це питання лежить в основі сучасної інформатики. Проблема в тому, що попри нашу інтуїтивну здатність розпізнавати алгоритми в повсякденному житті, спроба звести їх до єдиного доказового визначення є надскладним завданням. Ми можемо описати різні аспекти алгоритмів, однак як тільки ми намагаємось поєднати їх в одне строге визначення, ми натикаємось на певні обмеження. Для всеохоплюючого пояснення не обійтися без деяких складних математичних концепцій, тому я постараюся лише поверхнево передати суть. Як тобі вже можливо відомо, усе, чим займається комп'ютер, це обчисленнями або більш узагальнено перетворенням однієї інформації в іншу. Робить він це, керуючись програмою, яка реалізує певну конструктивну процедуру, тобто алгоритм. Оскільки інформація для цих перетворень завжди представляється в наборах символів з певного алфавіту, а саме нулів та одиниць, то робота комп'ютера є нічим іншим, як обчисленням функції над деяким вхідним словом, результатом якого є вихідне слово в рамках цього ж алфавіту. Не вдаючись в подробиці, скажу, що не всі функції, які ми здатні собі уявити, в принципі можна обчислити, бо таких функцій банально більше, ніж усіх можливих алгоритмів. Але можна констатувати, що функцію можна обчислити, якщо для неї існує алгоритм обчислення. Виходить, що алгоритм є певним конструктивним правилом, за яким обчислюється функція. Проте таке визначення все ще не можна назвати повноцінним, і знаючі люди все ще знайдуть для нього контрприклади. Це пов'язано з тим, що самі поняття обчислювальності та конструктивності виявляються дуже нестійкими та відносними. Грубо кажучи, для того, аби дати визначення обчислювальності, нам так чи інакше необхідно було б оперувати поняттям алгоритму та конструктивності. Проте, як ми вже згадували, ми не можемо чітко визначити та однозначно сформулювати, що це. Тобто ми потрапляємо в своєрідне замкнене коло, обумовлене рекурсивністю визначень. Вже за хвилину я розкажу, як вийти з цього, на перший погляд, глухого кута, але важливо розуміти, що дане питання є досить серйозним, і будь-які визначення, які ти можеш зустріти і які претендують на абсолютність, є, м'яко кажучи, легковажними і такими, що суперечать сучасному розумінню теорії обчислювальності. Найвидатніші вчені світу займалися дослідженнями в цій сфері, зокрема, всім добре відомий Алан Тьюринг. Як машина Тьюрінга наближає нас до розуміння алгоритмів. Алан Тьюринг – це видатний британський математик та криптограф, робота якого у тисяча дев'ятсот тридцятих роках мала революційне значення для інформатики. Більшість з вас може знати його як розробника дешифрувальної машини «Бомб», що використовувалась для перехоплення повідомлень нацистів, зашифрованих так званою «Енігмою» під час Другої світової. Про це було знято відомий фільм під назвою «Гра в імітацію». Проте для нас дана постать цікава в першу чергу як людина, яка створила концепт обчислювального пристрою, відомого загалу як машина Тьюринга. Варто зазначити, що машина Тьюринга – це не фізичний пристрій, а лише теоретична модель. Щоб зрозуміти, як вона працює, уявімо, що у нас є дуже довга паперова стрічка, яка простягається в обидва боки настільки, наскільки нам потрібно, аж до безкінечності. Ця стрічка розділена на комірки або клітинки, І в кожній комірці може бути записаний лише один символ з певного скінченного алфавіту, наприклад, нуль або один. Над цією стрічкою вправо або вліво рухається зчитувач. За один крок він може прочитати символ з поточної комірки, записати туди інший символ або переміститися до іншої комірки. І останній елемент пристрою – так звана таблиця станів. Це своєрідний мозок машини Тьюрінга, що являє собою набір інструкцій, які говорять системі, що робити. Кожна інструкція або правило залежить від поточного стану машини та символу, який зчитувач бачить зараз. На основі цього визначається наступний стан машини, символ для запису в поточну комірку та напрямок руху зчитувача. Даний цикл повторюється знову і знову, аж до завершення роботи програми, коли машина переходить в стан, визначений як кінцевий, або зупиняється з інших причин. Наприклад, не визначено жодного переходу для поточного стану або символу. Давай розглянемо реалізацію найпростішого алгоритму за допомогою Тьюрінг-машини. Наприклад, інвертування бітів довільного двійкового числа. Потрібно замінити всі нулі на одиниці і навпаки. На початку виконання стрічка матиме такий вигляд. Для вирішення даної задачі достатньо описати таблицю станів наступним чином. Це дещо спрощений варіант, але цього буде достатньо, аби зрозуміти суть. Якщо читаємо один, пишемо нуль, рухаємось вправо. Якщо читаємо нуль, пишемо один, знову ж таки рухаємось вправо. Якщо читаємо пустий символ, зупиняємо виконання програми. Після запуску машини зчитувач перевірить стан першої комірки, а потім визначить свій наступний крок, базуючись на таблиці станів. Цей цикл повторюватиметься аж до завершення роботи програми. Нескладно здогадатися, що в результаті усі біти вхідного слова будуть замінені на протилежні, після чого машина завершить свою роботу. Хоча взагалі це не є обов'язковою умовою і програма може виконуватися циклічно, якщо сформулювати її відповідним чином. Все це, звісно, дуже цікаво, але при чому тут взагалі алгоритми? Справа в тому, що Тьюрінг стверджував, що яким би не було визначення поняття алгоритму, будь-який алгоритм, який відповідає цьому визначенню, можна реалізувати за допомогою його машини. Це твердження у дещо іншому формулюванні називається тезою Черча-Тьюрінга. Зверніть увагу, що це саме теза, а не теорема, а отже математично довести чи спростувати її неможливо. Спростування можливе лише на практиці, якщо хтось запропонує такий алгоритм, який не може виконати машина Тьюрінга, але який при цьому може бути реалізований іншим способом. Таким чином, Тьюрінг значно наблизив нас до розуміння алгоритмів і дав найбільш формальне його визначення з усіх можливих, принаймні на даний момент. Багато математиків розробляли альтернативні формальні моделі обчислень, такі як лямбда-числення Алонзо Черча або рекурсивні функції Стівена Кліні.
Однак згодом було доведено, що ці та інші моделі за своєю обчислювальною потужністю є еквівалентними машині Тьюрінга. Тобто вони не дозволяють реалізувати якесь більш глибоке поняття алгоритму, яке виходило б за межі нинішнього розуміння обчислювальності. Скажу більше, обидві ці концепції можна повністю реалізувати на Тьюрінг-машині. І навпаки, ту ж машину можна реалізувати за допомогою лямбда-числення або рекурсивних функцій. Нагадую, що ми в першу чергу говоримо про теоретичні моделі, проте ніщо не заважає реалізувати їх на практиці. Власне, сучасні комп'ютери вже роблять це, і навіть значно більше. Але виходить, що машина Тьюрінга виконує ніщо інше, як послідовність кроків. Так, виходить, я вас надурив і сам же загнав себе в глухий кут. Уважний глядач зверне увагу, що на початку відео я озвучив ідею, ніби зводити алгоритм виключно до послідовності кроків є помилкою. Але Тьюрінг-машина робить саме це, і вона здатна реалізувати будь-який алгоритм. Схоже, я сам собі суперечу. Ну, насправді не зовсім так. Як згадувалося раніше, окрім машини Тьюрінга, існує багато альтернативних концепцій, які також дозволяють реалізувати алгоритм. При цьому дані концепції, як і самі алгоритми, можуть бути не пов'язані з послідовністю дій у чистому вигляді, хоча й можливо їх до неї звести. Розумію, звучить складновато, але вся справа в тому, що тут ми маємо справу з різними рівнями абстракції. Це ще одна тема, яка заслуговує на окреме відео, але, коротко кажучи, абстракція – це те, наскільки грубо або деталізовано ми розглядаємо ту чи іншу проблему. Наприклад, коли ми готуємо борщ, ми не задумуємось, які хімічні процеси відбуваються під час кипіння води і як молекули різних інгредієнтів взаємодіють між собою. Те ж саме можна сказати і про згадану раніше систему рекомендацій на YouTube. Коли розробник описує правила, за якими працюватиме система, він керується високорівневими концепціями, а не переймається, як це потім буде перетворено на одиниці і нулі, з якими працює комп'ютер. Таким чином, хоча будь-який алгоритм, незалежно від його складності, може бути розбитий на послідовність дрібних атомарних кроків, які здатна опрацювати машина Тьюрінга або реальний комп'ютер, коли ми говоримо про алгоритм у повсякденному розумінні або в розробці, ми маємо на увазі насамперед його високорівневу логіку, призначення та структуру. Саме ця вища концепція, а не набір елементарних операцій, що її реалізує, дозволяє нам зрозуміти суть алгоритму, визначає, що саме має бути зроблено і за якими правилами. Навіщо нам розуміти природу алгоритмів? Ми з'ясували, що алгоритм – це не просто список кроків, а високорівнева логіка вирішення проблеми, яку, втім, можна звести до атомарних послідовних операцій, як це демонструє концепція машини Тьюрінга. Але навіщо взагалі заглиблюватися в ці теоретичні нетрі? Ну, по-перше, це цікаво. Але розуміння природи алгоритмів, рівнів абстракції та обмежень обчислювальності має і величезне практичне значення. Насамперед, це основа роботи будь-якого комп'ютера.
Коли ви запускаєте програму, відкриваєте сайт чи граєте в гру, ваш комп'ютер, по суті, виконує мільярди дрібних послідовних операцій, дуже схожі на ті, що виконує машина Тьюрінга. По суті, сучасні комп'ютери є фізичними реалізаціями цієї абстрактної моделі. По-друге, алгоритми – це серце мов програмування. Незалежно від того, чи пишете ви код на Python, Java або C плюс плюс, ви працюєте з алгоритмами на різних рівнях абстракції. Високорівневі мови програмування дозволяють нам описувати складні алгоритми, не замислюючись про кожну окрему машинну інструкцію. Компілятори та інтерпретатори потім перекладають цю високорівневу мову в послідовність машинних інструкцій, зрозумілих процесору. Усвідомлення того, як ці рівні взаємодіють, дозволяє писати ефективніший та зрозуміліший код. Власне, так звана алгоритмічна повнота і робить мови програмування тим, чим вони є. Якщо ми для прикладу візьмемо мову H T M L або стандартну S Q L, то виявиться, що вони не є мовами програмування в класичному розумінні. Все тому, що на них неможливо програмно реалізувати машину Тьюрінга. Так-так, знову ця всюдисуща машина. Хоч ці мови і дозволяють виконувати певні обчислення, все ж вони є досить обмеженими і підходять лише для вузького кола завдань. Такі ж мови, як Java, C плюс плюс та багато інших, в народі прийнято називати Тьюрінг повними, адже вони дозволяють змоделювати будь-який алгоритм. Популярний зараз штучний інтелект також є нічим іншим, як набором алгоритмів. Проте, на відміну від традиційних програм, алгоритми A I генеруються та покращуються на основі вибірок даних, або, іншими словами, під час машинного навчання. Тобто програмісти в даному випадку не розробляють кінцеве програмне забезпечення, а скоріше створюють середовище, в якому алгоритми можуть створювати та оптимізувати інші алгоритми. Навіть якщо ззовні робота нейронної мережі здається чимось надзвичайно складним та навіть містичним, її навчання та робота зрештою зводиться до примітивних арифметичних операцій, які є послідовними, детермінованими і які виконуються на сучасних дуже просунутих реалізаціях чого? Правильно, машини Тьюрінга. Насправді дана тема є дуже глибокою і містить в собі ще дуже багато деталей, які складно передати в подібному відеоформаті. Проте, сподіваюся, я зміг тебе зацікавити і ти відкрив для себе щось нове. Побачимось!